двадцять четверте квітня. Російський удар по Києву. Святошинський район – один з найбільш постраждалих. Президент Володимир Зеленський особисто прибуває на місце трагедії. Вшановує загиблих, підтримує родини.
Поки на місці трагедії діти з п'ятої ранку шукають свого однокласника, який загинув під завалами, поки родини чекають хоч якогось дива.
Мер міста Віталій Кличко оголошує двадцять п'ятого квітня День жалоби. У Києві приспущені прапори та скасовані усі розважальні заходи. Київ у скорботі.
І саме двадцять п'ятого квітня на закритій території Вишгородського водоканалу під прикриттям лісу і закритих воріт збираються на свято чиновники К М Д А. Головний винуватець свята – перший заступник голови К М Д А Микола Поворозник. Саме він вирішив, що його день народження важливіший за День пам'яті.
Скажіть, чи знає взагалі керівництво К М Д А те, що ви сьогодні святкуєте? У День жалоби.
Ми сьогодні нічого не святкуємо.
Ваше день народження було десятого квітня, а святкуєте ви сьогодні.
Я сьогодні нічого не святкую.
Так а що ви тут зібрались? І все К М Д А майже все тут у вас зібралось. Ще й в робочий час, до речі. Дуже цікаво, а чому ви на території комунального підприємства влаштовуєте закритий приватний захід? Ну це ж територія комунальна.
А ви ж тут як на закритому приватному заході чи ні? Ви ж прийшли, чи не закритий?
Зараз до нашого ефіру долучається Максим Бахматов, голова та засновник Офісу трансформації. Вітаємо вас, пане Максиме.
Вітання, колеги.
Ви особисто бачили це відео? І якщо так, то яке у вас склалося враження по цій ситуації?
Так, друзі, я бачив це відео. Там люди, які відмічають якесь свято під час жалоби, Дня жалоби, вони для того, щоб відмітити це свято, поїхали кудись на берег Дніпра, на якесь комунальне підприємство, щоб закритися, щоб їх ніхто не бачив, і бухнуть віскі Макалан вартістю чотири тисячі гривень. І це дуже бридко і огидно, але тут є декілька пунктів. Важливо. Там зображений перший заступник Київського міського голови Поворозник Микола Юрійович. Ця людина заступник перший з сімнадцятого року. Ця людина працює в К М Д А з дві тисячі першого року. Інші люди зображені там на цьому відео, це його заступники, там Андрієвський Валентин, інші, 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 інші. Тобто це таке кодло, що працює в К М Д А вже умовно п'ятнадцять-двадцять років.
І їм немає різниці, жалоба, не жалоба, тому що ці проблеми, які є в місті, ця корупція, ця гніль, яка є в місті, на жаль, вони не пов'язані не з політичним тиском, не з якимось, е, знаєте, типу, що громада має вирішувати. Ці люди продовжують наживатися, а от е, морально-етичний аспект, який ми проговоримо в цьому відео, це невеличка частина цього всього. Там і відсутність метро на Троєщину, відсутність метро на Виноградар, жодної станції метро загалом за одинадцять років, аварійні мости, аварійний міст Патон, аварійний міст Південний, аварійний міст метро, затор номер три в світі – це все частина цього продукту.
З тих, кого показали журналісти на відео, ви особисто всіх знаєте? Кого, кого ви впізнали, з ким мали справу?
Так, це публічні люди, там і голова апарату, там і перший заступник, там і інший заступник Валентин Мандрієвський, це співробітники комунальних підприємств інших. Ну і все це відбувається, якщо не помиляюсь, комунальне підприємство «Київводоканал», е, якась його там частина секретна на березі Дніпра, виїхали бухати. Вибачайте, ну, але так воно так все, ну, там все і так і є.
А як ви оцінюєте коментарі пана Поворозника, який назвав публікації журналістів маніпуляцією?
Це ж не публікація, типу текстова, знаєте, із серії «Нам би ми подумали, що Поворозник бухає на березі Дніпра». Ні, це факти, є відео. Людина сидить, відпочиває, палить цигарки під час робочого дня, під час дня жалоби. Перший заступник Київського міського голови. Де тут маніпуляція? Це ж не вихідний день, це ж не якесь свято Пасхи, там, ну і так далі. Це робоча історія, день жалоби. Під час дня жалоби люди в робочий день, там п'ятнадцять-шістнадцять годин дня п'ють віскі Макалани. Яка тут маніпуляція? Все, що показали, все правда.
За даними журналістів, пане Максиме, сам захід, зокрема, ну, за їхніми даними, це було святкування дня народження пана Поворозника, але відбувалося на закритій території Вишгородського водоканалу, воно розпочалося о п'ятнадцятій, тобто в розпал робочого дня, та ще й в той день, коли було оголошено траур. Ем, ну, тобто, фактаж можна, напевно, за бажанням перевірити. І отут цікаво, якими мають бути наслідки.
Знаєте, наслідки, які ми всі хочемо, щоб всіх людей, які так себе поводять, саджали у тюрму, звичайно. Штрафували, саджали у тюрму і решта. Я вважаю, що треба звільняти людей, що роблять такі речі. Я вважаю, що київський міський голова може звільнити і Поворозника, і решта, які так грубо порушують морально-етичні норми.
Треба перевірити корупційні зв'язки Поворозника Миколи Юрійовича. Він з сімнадцятого року, я впевнений, замішаний у десятках справ, але це треба, щоб органи перевіряли. Вже було двічі обшуки НАБУ, був обшук ес бе у його, в його кабінеті. Також його поплічник був затриманий в кабінеті з потенційним хабарем у сто двадцять п'ять тисяч доларів. Тобто там таке кубло, це такий салат, розумієте, корупційно, неетичний, гидкий, бридкий. Я вважаю, що треба звільняти і по-новому перезапускати, щоб громада контролювала роботу київської влади прозоро, ефективно, на базі якихось ключових показників ефективності. Я хочу нагадати всій країні, що у Києва бюджет номер два в країні загалом сто мільярдів гривень на рік. Загалом за одинадцять років більше шістсот мільярдів гривень якось було розподілено. А за версією Де Бе Ер кожна третя гривня в Києві крадеться. Отже, можемо уявити тільки оцю грімучу смесь корупції і неефективності, що зараз там відпочивало.
Що ж, дякуємо вам, що відповіли на наші запитання. Максим Бахматов, голова і засновник Офісу трансформації, був з нами на зв'язку.